Цікаві факти про дельфінів. Дельфіни є одними з найкрасивіших водних ссавців. Живуть вони переважно в морях та океанах, і лише деякі види живуть у прісних водах Азії та Південної Америки. Вчені налічують сорок вісім видів дельфінів. Вага найменших видів п'ятдесят кілограмів, а найбільших може сягати сім тисяч кілограмів. У роті дельфінів сто зубів. Незважаючи на велику кількість зубів, вони не пережовують їжу, а ковтають здобич цілим шматком. Всі дельфіни м'ясоїдні. Менші дельфіни їдять рибу та кальмарів. Тоді як великі дельфіни, такі як косатки, їдять тюленів, морських левів та інших китоподібних та ластоногих. В середньому дельфін за добу поглинає кількість риби, що дорівнює приблизно чверті його ваги. Дельфіни використовують ехолокацію, щоб знайти здобич і виявити хижаків. Вони створюють клацання, які поширюються по воді та відбиваються від кожного об'єкта перед ними. За допомогою ехолокації дельфін може визначити тип і розмір об'єкта, його швидкість і місце знаходження. Крім ехолокації, дельфіни використовують для спілкування один з одним свист, писк і скрегіт. Дельфіни живуть великими групами. Це добрі та турботливі тварини. Вони піклуються про старих або хворих членів родини, коли це необхідно. Дослідники помічали, як дельфіни підтримували поранених родичів і виносили їх на поверхню для того, щоб ті могли набрати повітря. Дельфіни дихають атмосферним повітрям за допомогою отвору на маківці. Деякі дельфіни не можуть залишатися під водою довше двадцяти секунд, але інші можуть пірнати під воду на тридцять хвилин. Дельфіни дихають свідомо, а не рефлекторно. Наприклад, дельфін, який перебуває під наркозом, не зміг би дихати самостійно. Дельфінам потрібно залишатися у свідомості, якщо вони хочуть дихати. Через це дельфіни не можуть дозволити собі глибокий сон. Тому під час сну у дельфіна спить не весь мозок, а лише одна півкуля.
Дельфіни можуть занурюватися під воду на глибину триста метрів. Вони можуть плавати зі швидкістю до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину і стрибати на висоту дев'ять метрів. Дельфінів можна побачити в різних дельфінаріях та океанаріях. Вони здатні навчитися багатьом трюкам, оскільки мають великий мозок. Вагітність у дельфінів триває від одинадцяти до сімнадцяти місяців. Дельфіни – єдині ссавці, у яких при народженні першим на світ з'являється хвіст, щоб дитинча не задихнулося при народженні. Дитинча дельфіна залишається з мамою два-три роки. Під час пологів матір охороняють інші члени групи від можливих нападів акул. Двійнята народжуються вкрай рідко і, як правило, не виживають, тому що не вистачає материнського молока. У дикій природі дельфіни зазвичай живуть близько сімнадцяти років. Деякі види можуть жити до п'ятдесяти років. У стародавній Греції за вбивство дельфіна винуватця карали стратою. Дякую за перегляд. Не забудь поставити вподобайку та підписатися на мій канал.